Давайте чесно, ми всі порівнюємо себе з іншими людьми. Заходимо в Інстаграм і починається. Я недостатньо красива, я недостатньо худа, я недостатньо успішна, я недостатньо заробляю. З часом доходить до абсурду. Їй подарували букет, а мені не подарували. Вона їде на відпочинок вже третій раз за рік, а я не була ще жодного разу. Напевно, це говорить про те, що я просто цього не заслуговую, що зі мною щось не так. Звичайно, такі думки тільки руйнують нашу самооцінку і погіршують наш емоційний стан. Але ми все одно продовжимо порівнювати себе з іншими людьми, все одно намагаємося підлаштувати своє життя під ці соціальні стандарти. З часом це призводить до того, що така людина вже не може радіти тому хорошому, що є в її житті, тому що вона не насолоджується моментом, а постійно аналізує, як цей момент буде виглядати в очах інших людей, чи достатньо це класно, чи достатньо це статусно. Ну і з часом сенсом життя такої людини стає не її власне щастя, а бажання щось комусь довести та намагання контролювати думку інших людей про себе.